Маємо Ascoia. Це автоматизована система комерційного обліку електричної енергії. Це просте серверне програмне забезпечення, яке через певний проміжок часу опитує лічильник на підприємстві. Структуровані дані, які лічильник зберігає у своїй пам'яті, вона копіює до своєї бази даних. Конкретно тільки в цій таблиці більше 200 тисяч рядків, це зняття показників кожні півгодини. Програма має певні звіти, але для аналітики, як на мене, вони не дуже годяться. От що я придумав. Налаштував пряме з'єднання в базу даних програми, правильніше було через WPM, але я різковий. І під'єднався через Power BI з найпростішим SQL запитом. Зробив календар знизу, зручні таймінгові перерізи, місячний, денний, погодинний та деякі підсумкові сумування. Для себе, правда, я ставив питання інше. Я хотів дослідити кореляцію споживання електроенергії з випущеним тактом готової продукції. Зрозуміло, що залежність є, але не все так просто з багатьох причин. Якщо ще система Ascoia дає точні дані, то дані з виробництва поки маю, м'яко кажучи, сируваті, як для аналітики. Та будемо оброблювати і їх. Маю таку технологічну таблицю виробництва. Яка продукція, скільки і в який день вироблялась. За допомогою SQL сумую кількість тактів, вироблену в конкретний день. Лишається тільки дослідити співвідношення з витратами електроенергії. Я беру за основу найбільш енергозатратний етап виробництва – це замішування бетону та формування майбутнього виробу. Чесно кажучи, я був здивований, що масив даних співвідношення має чітку кучність в районі 1,5. Середнє значення 1,35. Тепер можна дослідити і попередні роки, наприклад, виробництва, виходячи тільки зі значень спожитої електроенергії, а також інші цікаві аспекти. В цьому лабораторному дослідженні я не враховував багато факторів. Воно має чисто ознайомчу ціль.